Для освітян і школярів Мукачева стало доброю традицією щороку навесні прибирати рідне місто. дві тисячі тринадцятий рік винятком не став. Взявши до рук інвентар, юнаки та дівчата з ентузіазмом взялися до роботи. За кожним навчальним закладом була закріплена територія.
Як ви бачите, що всі сьогодні всі школи, школярі міста прилучилися до всеукраїнської акції «За чисте довкілля».
Вчора ми зібрали нараду всіх класних керівників у нашій першій пушкінській школі, де ознайомились з тим об'ємом приблизно робіт, який буде сьогодні. І сьогодні всі із інструментами, в хорошому настрої вийшли.
Позитивних емоцій і справді вистачало. Та отримуючи заряд енергії від погоди і спілкування з однолітками, не забули школярі і про користь від їх роботи.
Прибирати завжди важливо. Для навколишнього середовища потрібно постійно щось робити, тому що сміття багато і взагалі люди не цінять те, що мають.
Треба якось з цим боротися, тому що кожен рік ми виходимо прибирати, але сміття все більше і більше. Люди не бережуть навколишнє середовище та природу.
Зневажливе ставлення до довкілля стало основною проблемою двадцятого століття, тому, на думку педагогів, такі масові заходи дуже важливі. Серед тих, для кого прибирання – звична справа, учень загальноосвітньої школи номер п'ять Сашко.
Кожного тижня я ходжу по вулиці, збираю сміття біля дому.
Окрім прибирання території, учні гімназії також висаджували дерева. Допомагала і керувала цим процесом Світлана Крохтяк, яка вважає, що без роботи немає і результату.
Місто наше, я так думаю, найчистіше у Закарпатській області. Дуже багато тут проводиться саме догляду за чистотою.
Головною винагородою для всіх став чистий парк перемоги, до якого зовсім скоро кожен повернеться для того, щоб відпочити. Ну а в цей день з відчуттям виконаного обов'язку школярі, пританцьовуючи, пішли додому.